Всім привіт! Мене звати Валерій і ми розпочинаємо з вами механіку. Механіка це наука про механічний рух, рівновагу і взаємодію тіл, яка виникає при цьому. Механіка має дуже багато розділів, але у шкільній програмі ми будемо вивчати три. Це кінематика, динаміка і статика. Основна задача механіки це знаходження закону, за яким рухається тіло. Або визначення положення тіла, яке рухається в будь-який момент часу, визначення також кінематичних величин, таких як швидкість, прискорення тощо. Отже, почнемо з кінематики. Кінематика розв'язує основну задачу механіки, не з'ясовуючи, чому саме так тіло рухається. В кінематиці ми не будемо розглядати сили, які діють на тіло. Маса тіла теж неважлива, та й саме тіло дуже часто будемо вважати матеріальною точкою. Давайте нагадаємо собі основні поняття кінематики. Що ж таке матеріальна точка? Це тіло, розмірами якого можна нехтувати в умовах даної задачі. Чи можемо ми Марс вважати матеріальною точкою? Це залежить від умови задачі. Якщо ми розглядаємо посадку на Марс, то, звичайно, Марс ми не можемо вважати матеріальною точкою, тому що треба враховувати розміри планети. Але якщо ми розглядаємо рух Марса навколо сонця і нам потрібно знайти період обертання, тоді Марс можна вважати матеріальною точкою. Подивіться на відносні розміри Марса і Сонця. І Марс знаходиться на відстані в середньому 160 діаметрів сонця, тому ці анімації, як ви розумієте, умовні. Але вони дозволяють показати нам траєкторію, умовну лінію, по якій рухається матеріальна точка. Ви любите більярд? Поглянемо на траєкторію білої кулі. Згадаємо, що пройдений шлях це довжина цієї траєкторії. А переміщення це вектор, який сполучає початок руху з положенням тіла в певний момент часу. Якщо ми хочемо визначити положення чорної кулі, то спочатку треба визначитися з точкою відліку, відносно якої будемо вказувати відстані. Потім треба обрати систему координат. Щоб описати положення на площині, достатньо двох координат x та y. Тоді матеріальна точка m, яка є моделлю чорної кулі, має координати х0В та y0W. Необхідно також вказати час, коли куля мала такі координати. Отже, нам потрібен прилад для вимірювання часу. Запам'ятаймо, щоб розв'язати основну задачу механіки, треба задатися системою відліку. Тобто обрати точку відліку, систему координат, яка з нею пов'язана, і прилад для вимірювання часу. Якщо тіло рухається у просторі, то потрібна ще одна координата. Будемо вважати літак матеріальною точкою М. Задаємося точкою відліку О. Обираємо декартову систему координат x, y, Z. Опускаємо перпендикуляр з точки М на площину XO Y. Тепер від точки м 1 проводимо перпендикулярну вісь ОХ, отримуємо координату по x0w. Потім на вісь y0W. І знаходимо координату по осі Z, Z0V. Таким чином, положення точки М описується трьома координатами та часом, коли вона там перебуває. Крім декартової системи координат є інші, які можуть бути зручнішими для певної задачі. Наприклад, полярна система координат. В ній теж є точка відліку або полюс O, з полюса до нашої точки m виходить вектор r. Находимо кут альфа між векторами і площиною XO Y і кут бета, азимут, якщо вісь X спрямована на північ. Тепер положення точки m задається радіусом вектором r, кутами альфа і бета та часом. Такій системі координат ви одразу знаєте відстань до об'єкта R. А по кутам альфа та бета легко зорієнтувати антенну на об'єкт. Отже, підбиваємо підсумки. Механічний рух це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Розв'язуючи задачі про механічний рух, обов'язково слід обрати систему відліку. Тіло відліку пов'язане з ним систему координат і прилад для відліку часу. Також пам'ятаємо, що траєкторія руху, шлях і переміщення залежить від вибору системи відліку. В цьому полягає відносність механічного руху. Сподіваюсь, вам сьогодні все було зрозуміло. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!